Правоохоронці викрили 24-річного мешканця Івано-Франківська, який організував схему збуту наркотичних речовин. Чоловік, який раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, отримав посилку з психотропними грибами.
Правоохоронці затримали фігуранта одразу після отримання поштової посилки. У середині були два прозорі герметичні пакети з грибами. Вилучені речовини скерували на експертне дослідження. Згідно з висновками експерта, гриби містили психотропну речовину псилоцибін, особливо в великих розмірах. Також встановлено, що чоловік придбав гриби з метою збуту.
Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили значні обсяги заборонених речовин та обладнання для їх розповсюдження. Канабіс, понад 300 тисяч гривень, отриманих від збуту наркотиків, ваги, обладнання для фасування, пристрої для вживання наркотиків та мобільні телефони.
Поліцейські затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці продовжують встановлювати джерело походження наркотиків та інших осіб, причетних до цієї протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».